Доброго дня, шановні аграрії! Сьогодні на огляді в нас лущильник дисковий ЛДД-5000. Агрегат призначений для вирізання стерні, головної і дрібної обробки ґрунту, обробки ґрунту під зернові, технічні та кормові культури. Забезпечує подрібнення і заробку рослинних залишків. Давайте розповім вам трішки по характеристикам. Глушильник має ширину захвату 5 метрів, оснащений дисками Super Sharp діаметром 510 мм у кількості 40 штук, встановлений на S-образних стійках Белота. Також при бажанні клієнта можемо встановити диски діаметром 560 мм. Відстань між робочими органами становить 250 мм. Кут атаки дисків сталий, становить 20 градусів. Відстань між рядами робочих органів 900 мм. Позаду рядів дисків встановлено два прикочуючих котки. Вага агрегату становить 3280 кг. Ще з переваг можу виділити надійний причіпний пристрій від відомої марки Sharp Müller. Для експлуатації даного агрегату рекомендовано трактори потужністю не менш ніж 180 кінських сил. Якщо вас зацікавив даний агрегат або інші агрегати компанії DEMETRA, можете звертатися за номерами телефонів, які вказані в описі цього відео, або ж переходити на офіційний сайт. Гарного дня!